Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 267. У першому глечику було 0,3 літри сметани, а в другому 4,15 літра сметани. У якому глечику було більше сметани та на скільки літрів? Починаємо. Пишемо номер 267. Далі запишемо скорочену умову. В першому глечику 0,3 літра сметани, в другому 4,15 літра. І покажемо таку порівняльну стрілочку і напишемо, що треба порівняти, в якому більше і на скільки літрів. Добре. Поїхали. Перша дія. Для того, щоб дізнатися, в якому глечику було більше сметани, нам треба порівняти дроби 3 десятих і 4 п'ятнадцятих. Записали 3 десятих і 4 п'ятнадцятих. Як порівняти дроби з різними знаменниками? Треба їх звести до спільного знаменника. У нас знаменники 10 і 15. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на 15, і на 10. Будемо підбирати. 15 на 10 націло не ділиться. Добре, збільшили 15 вдвічі – 30. А 30 прекрасно націло ділиться і на 15, і на 10. Тепер шукаємо доповняльні множники. 30 поділили на 10 буде 3. 30 поділили на 15 буде 2. Все, доповняльні множники ми знайшли. Далі треба помножити і чисельник, і знаменник на доповняльні множники. Поїхали. 3 на 3 – 9. 3 на 10 – 30. Далі. 2 на 4 – 8. 2 на 15 – 30. Із двох дробів з однаковими знаменниками більше той дріб, чисельник якого більше. Отже, дріб 9 тринадцятих більше за дріб 8 тринадцятих. І пишемо висновок, що в першому глечику було більше сметани. Добре. І це у нас була перша дія. Тепер давайте виконаємо другу дію. Дізнаємось, а наскільки більше? Треба із 9 тридцятих відняти 8 тридцятих.
Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельнику буде 9 мінус 8. Отже, відповідь 1/30 літра. В першому глечику було більше сметани на 1/30 літра. Запишемо відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!